Интервью с господином Мусієнко записывали на двадцать четвёртом канале, вы находитесь на моем личном, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
Defense Express нам повідомляє, що Україна почала збивати шахеди лазерними антидронними е, системами Vampire. Е, як ви оцінюєте це? Насправді, чи носить це якийсь масовий характер, чи це поки що в зародку?
Ну, це дійсно було продемонстровано на південному напрямку під час атаки шахедів на Одещину. Була застосована установка «Vampire». Її суть в тому, що фактично вона захоплює ціль, і потім за допомогою лазерного наведення, прицілювання фактично спрацьовує лазер, який влучає і, ну, виводить з ладу шахед або його знищує. Тобто, дійсно, це те, що нам було обіцяно раніше. Я хочу наголосити, тобто, е, от це теж, до речі, характеристика, як працює постачання, тобто іноді між тим, що закладається фактично під час Рамштайну і, і так далі, проходить певний час. Ну і е, вони нарешті фактично на бойовому чергуванні і будуть себе проявляти. Тому я думаю, що поки що йдеться про кілька таких установок, але судячи з того, що ця установка, вона мобільна, я би звернув увагу, що сьогодні відбувалася ставка Верховного Головнокомандувача, за результатами якої було доручено збільшити кількість мобільних вогневих груп, які якраз мають боротися, зокрема, з шахедами. Я не виключаю, що в цих мобільних бойових групах будуть так само і «Vampire». Ну, це, скажімо так, прогрес. Це наш перехід ще на один щабель. Тобто зараз, скажімо так, різні засоби застосовуються. Треба розуміти, що, по-перше, ворог не стоїть на місці і намагається удосконалювати власні шахеди. Ви знаєте, з'явився шахед з реактивним двигуном, так само, в якого виросла стеля польоту, він летить вище, три-чотири кілометри, не низько, тобто його не дістати крупнокаліберним кулеметом, потрібно діставати з Пе Зе Ер Ка чи інших засобів. Ну і, відповідно, наші сили не стоять на місці, тому що виклики і загрози є, і застосовують різні технологічні рішення. Серед них і постачання для нас систем Vampire, які себе, вочевидь, добре зарекомендували, і, наприклад, розгортання, початок розгортання таких засобів радіоелектронної боротьби, як Покрова, які будуть так само працювати для того, щоб порушувати навігаційний сигнал шахеду, створювати перешкоди, опуск-, скажімо так, опускати для них горизонт, аби вони фактично приземлялись десь в полях, і потім їх досліджувати далі, щоб удосконалювати і наші установки.
Угу.
Тому Україна рухається цим шляхом, тому що шахеди намагаються удосконалити, ну і нам треба бути кращими.
Я дуже, можливо, спрощу питання, але все ж таки цікаво. От якщо там дуже складні якісь системи е, складно відтворити, то такі системи, наприклад, які за допомогою лазера збивають е, ці дрони, грубо, дуже грубо кажучи, що потрібно? Лінза, чіпи, е, умілі руки і певні знання. І можна відтворити. Чи це дуже спрощено і так неможливо?
Ну, теоретично можливо, звичайно, просто ще треба докласти випробування, чи треба докласти рівень технологій. Ви знаєте, що лазер з одного боку здається, скажімо, це, ну, хтось може уявити собі лазерну указку, і, в принципі, воно працює, здається, дуже просто, правда? Лазерний промінь чи лазерне прицілювання системи наведення, це теж дещо простіше. А з точки зору променя, який може фактично генерувати в цей момент необхідну, ну, скажімо, потужність, яка може знищити шахед, який насправді не така маленька ціль, тобто, як може здаватися, менше за літак, але все ж доволі таки значна ціль. Тут ще треба постаратися. Генерування от якраз потужності струму, ну, це дуже важливий момент, плюс його дальність. Тут треба експериментувати. Чи можуть наші розробники над цим працювати і чи повинні, я думаю, так. Тому що, зрештою, це теж технології майбутнього. У нас з'явилося два заступника головнокомандувача зараз Збройних сил. Один буде відповідати за сили безпілотних систем, за дрони, а другий буде відповідати за технології, інновації і технологічний прогрес в армії. Я думаю, що якраз з цією метою фактично посилився наш Генштаб двома заступниками профільними, які фактично будуть відповідати за те, щоб вдосконалювати технологічну сторону у наших сил. І сподіваюся, що це буде доволі вдало.
Угу. Є така новина. Кабінет міністрів України не надав кошти на зуби дракона для Запорізької області. На початку січня двадцять четвертого замовник оголосив тендер, вартість вісімдесят вісім з половиною мільйони на сорок п'ять тисяч штук оцих бетонних пірамід. До середини березня весь товар мав бути поставлений. п'ятнадцятого січня місцева влада провела аукціон серед трьох учасників. Як зазначається, відсутність була фінансування з державного бюджету. Треба розбиратися в цих питаннях. Тут дуже багато бюрократичних моментів, але все ж таки хотілося б також отримати ваш коментар, бо зараз деякі політики розводять на цьому тлі зраду, але все ж таки справедливості заради треба зазначити, що сімнадцять і два мільярди, якщо не, не помиляюсь, було направлено е, Кабміном на відтворення оцих оборонних споруджень. Можливо, от там якісь такі фінансові історії відбуваються. Е, чи варто шукати зраду?
Ну, я думаю, треба розібратися в питанні. <clears throat> По-перше, скажімо так, конкурсу, який відбувався, чому не надали? Можливо, на це є якась причина. Їх не надали. Тобто треба розібратися. Це, а це ж не принципова, я думаю, позиція уряду, що не треба це будувати. Ну, мабуть, тобто на це є якісь пояснення, що, можливо, є питання до фактично постачальника цієї послуги, до того, хто мав це зробити, компанії, яка за це відповідала, тощо є питання розподілу коштів і так далі. Тобто, я думаю, що ключ десь в цьому. Він точно не в зраді, не в тому, що відмовляють е, фактично в тому, щоб посилити наші оборонні рубежі і споруди. Думаю, що точно ні. Ну, тому що мені важко уявити, як можна спочатку декларувати. Тобто я хочу нагадати, що це доручення президента України Володимира Зеленського, відповідно про те, що потрібно посилювати фортифікаційні споруди. Кабінет міністрів, як ви вже зазначили, прозвітував про те, що сімнадцять з половиною мільярдів на це піде. Ну, то я далекий від думки, що зараз вирішили, що на Запорізьку область це не потрібно. Вочевидь, є якісь причини, які потрібно дослідити. Можливо, корупційні ризики, можливо, інші. Тому це, мені здається, більше в цій площині. Але я думаю, що зараз знайти компанії, які будуть готові, враховуючи, що це бюджетні кошти і вони виділяються, і враховуючи, що конкуренція у нас певна є, я думаю, що можна. Тому тут треба дивитися в корінь саме цього замовника, постачальника там і так далі, взаємовідносини в цьому сенсі.
Угу. А, чи вам відомі події от в цьому селі Космача, які відбувалися? Чи ви стежили, бачили в засобах масової? Тут багато, багато різних думок. Хтось каже про держзраду, хтось достатньо радикально, як от деякі військові, наприклад, пан Дикий, що там все село під держзраду потрібно і щось таке. Я думаю, що тут потрібно все ж таки заспокоїти емоції і більш зрозуміти першопричини і наслідки цього. Все ж таки хотілося б з вами і цю тему підняти і почути ваш коментар.
Ну, <clears throat> справа в тому, що, вочевидь, виникла конфліктна ситуація. З чого вона виникла, я думаю, всім зрозуміло. Тобто є фактично населений пункт, чи населені пункти, куди е, приїздять представники Т Ц К С П, е, фактично, ну, вочевидь, роздають повістки, і потім відбуваються дії, тобто В Л К, і, звичайно, що багато хто йде на фронт.
Вочевидь, на якомусь етапі, ну, це ж давайте скажемо так, це виникло коли? У дві тисячі двадцять четвертому році, тобто через два роки після повномасштабного вторгнення. Тобто вони ж не вийшли, ці люди, на фактично, я не знаю, там, в березні двадцять третього, двадцять другого року і не сказали про те, що, ви знаєте, ми взагалі проти війни, ми не визнаємо указів президента, ми вважаємо, що це все неправильно, і ми проти і не визнаємо указу президента про загальну мобілізацію. Якби вони вийшли з такими закликами і починали говорити тоді, і сказали, що ми нічого не будемо робити і взагалі нам нічого це не потрібно, тоді можна було би вести мову про якісь там кримінальні провадження за іншими статтями тощо. Але, вочевидь, я думаю, якщо подивитись статистику і сісти розібратися, мабуть, хтось із Космача таки воює. Ну, принаймні, зараз на фронті, і хтось таки мобілізувався.
сто відсотків.
І з представниками Т Ц К на зустрічі громада ці питання порушувала. Тобто вони ж не закрилися від Т Ц К на самих початках, а за два роки, я думаю, що мобілізація в нас тривала. І, зрештою, мобілізовували людей. І тут виникли якісь непорозуміння, проблеми в бік того, що люди почали говорити, що ви нас забираєте всіх, і, ну, скажімо, ми проти. Тобто десь, і плюс пішло, я думаю, не виключаю, що, можливо, були допущені якісь проблеми в комунікаціях так само на певному рівні. Ну і от, власне кажучи, це все вийшло в таку проблему. Ну, я не думаю, що це державна зрада насправді. Там, до речі, відкрили кримінальні провадження за хуліганство по факту побиття жінки і дитини, а це абсолютно неправильно і за це треба нести відповідальність. Тобто застосування сили, нанесення тілесних ушкоджень – це карна відповідальність. І будь-хто, хто це робить, має розуміти і усвідомлювати наслідки. І те, що це провадження відкрито, це правильно, абсолютно за цією кваліфікацією. Я не бачу, що це державна зрада, я бачу, що це певна проблема, яка виникла із браку комунікацій, яку потрібно вирішувати. Т Ц К і С П намагались вирішити, їм не дуже вдалося, можливо, вдасться на інших рівнях це вирішувати для того і взагалі, ну, скажімо так, стежити за цим, щоб це, звичайно, не поширювалося масово на інші регіони. І тут треба знаходити баланс, тому що тут, розумієте, немає єдино правильної позиції з точки зору сказати, що от люди вийшли, вони блокують дорогу, вони сто відсотків не праві, тому що вони так вийшли зі своїми вимогами. Ну, вони вийшли, тому що були певні причини, як вони вважають. І поки вони не, е, нікого не б'ють, не, не трощать ніяке майно, не вчиняють злочинів, ну, вони вийшли. А, і є позиція, звичайно, Т Ц К, що діє мобілізація і потрібні люди, потрібне поповнення на фронті. І ось тут завжди треба знаходити баланс в цьому всьому. На це, до речі, і мають бути певні такі а, продумані державні рішення. І я думаю, що тут потрібно просто продовжувати цей діалог, з громадою, і порозуміння можна буде знайти. Тому я бачу порівняння з новими Санжарами, там, з іншими, знаєте, ну, це, це теж наші люди, зрештою. Вони такі, вони є в таких е, місцях окремих. Тоді не знали, що таке ковід, переживали за те, що там вся Полтавська область стане зоною техногенної катастрофи. Зараз інша ситуація, і ось цей наратив, який поширюється, так само в соцмережах, вони ж сприймають люди там в різних про те, що от всіх заберуть там і так далі, війна до останнього українця. Тут і Росія докладається зі своїми ІПСО, на жаль, яка несе е, всю цю нісенітницю. Тому я думаю, що ця ситуація, вона зрештою буде врегульована. І добре, що це не якісь повальні процеси. Оце дуже добре на рівні держави.
Про обурення, от, зокрема, і пана Дикого, і взагалі-то хотілося б трошки знизити рівень емоцій і ескалації в цьому питанні, бо насправді інколи нам емоції достатньо сильно заважають, і деякі військові на противагу таким думкам, як у пана Дикого, кажуть, що навпаки не потрібно так казати, не потрібно цього робити, бо саме це може призводити до агресії всередині суспільства, розколу і дуже поганих чинників. Також питаю і вас про це.
Ну, <clears throat> я скажу так, що ми не можемо підігрівати, звичайно, ситуацію. Ну, слухайте, давайте так, виникла, знову ж таки, виникла конфліктна ситуація. Є способи її вирішення. Ви знаєте, що різні в нас заяви іноді лунають. Ми чули різне, багато чого, і в соцмережах, і так далі, які рішення пропонуються, і що всіх там і в автозак, і всіх потрібно силою розігнати, застосувати силу, значить, всіх силою тягнути, тощо, тощо, тощо. А, ну, я проти такого сценарію, тому що, знову ж таки, я за те, щоб з людьми поговорити. Можливо, не Т Ц К, розумієте? Ну, слухайте, Т Ц К так, зустрілися, але ж вони для Т Ц К блокують дорогу. Можливо, якимось народним обранцям, якийсь з цього округу, можливо, комусь іншому. Але дійсно поговорити, вислухати, принаймні, а що ж вас вивело, чому вирішили, потрібно виходити, перекривати дорогу, потрібно діяти таким чином. Це перший момент. Другий момент – це спробувати знайти якийсь баланс у цій ситуації, який доволі таки складний, насправді. І є третій підхід – це взяти і, не знаю, там, силовим сценарієм забрати, знову ж таки, примусово всіх чоловіків. Можна вже навіть, мабуть, тоді що ж вже соромитись в заходах, можливо, і без В Л К, знаєте, вже зразу і все. І, а решту фактично виставити військові караули, я не знаю, коменданта в Космач призначити і діяти таким чином. Хтось скаже, що формально, формально закон про воєнний стан дає можливість так діяти. Але я хочу нагадати, що е, у нас багато речей відбувалося, які відбувалися в неформальний спосіб. Тому що у нас рішення ухвалювалися деякі на ходу, які допомогли врятувати державу. Наприклад, про масову роздачу зброї киянам в перші дні, я це пам'ятаю. Тобто це було повномасштабне вторгнення, коли було тодішнім міністром вже покійним внутрішніх справ ухвалено рішення, яке багатьох там викликало сумніви з точки зору того, чи не призведе це до того, що пошириться зброя і так далі. Але певні рішення якраз ухвалювалися таким чином, які давали нам можливість е- рятувати ситуацію. Тому я не думаю, що в цій ситуації силове придушення чи е, ось такий силовий шлях – це те, що дасть конструктив і не викличе ще більшого обурення е, у мешканців.
Угу. Почули вас. Е, і по військовій тематиці у нас залишається деякий час. Про Авдіївку хотілося б вас спитати. Юліан Рьопке каже, що Авдіївка може впасти в найближчі дні. Форбс пише, що ЗСУ, ймовірно, перекидують одну з найкращих бригад, третю штурмову. А що бачите ви, що там відбувається?
Ну, е, теж цікаво, Юліан Рьопке робить прогноз, знаєте, або кілька днів, або кілька тижнів. Ну, тобто такий, скажімо так, закладається горизонт. Ну, якщо не кілька днів, то кілька тижнів. Так, а кілька тижнів – це, ну, когось е, три тижні кілька, в когось сім. Тобто це, це звичайно, по-різному, умовно так. Ну, ситуація складна, безумовно, вона відома, я думаю, усім, хто стежить. Суть в тому, що ворог атакує з трьох-чотирьох напрямків, тобто, по-перше, фланги довкола Авдіївки, північний, південний, по-друге, вони намагаються перерізати шляхи сполучення, логістику, аби блокувати безпосередньо до Авдіївки. Наступний момент – це те, що вони наступають в районі Первомайського так само і наступають безпосередньо в східній частині Авдіївки, ну, просуваються в районі забудови чи те, що від неї залишилося. Наші сили продовжують стримувати ворога, тобто, вочевидь, наразі завдання залишаються тими ж, стримувати просування ворога і наносити якомога більші втрати. Однак, це дуже цікавий момент з третьої штурмової, в якому сенсі, про те, що пише Форбс. Якщо це так, то потрібно спочатку побачити, чи це всю бригаду перекидають, чи це батальйони якісь, один-два на посилення. Тому що в нас так складалось іноді, що перекидали батальйони, не всю бригаду. Якщо всю бригаду, це означає, що ми вже бачимо дещо змінені підходи нового військового керівництва з точки зору ведення бойових дій, за якими буде цікаво спостерігати. Я думаю, що щодо Авдіївки, скажімо, не все настільки визначено, як може здаватися. Тому що, по-перше, я б не виключав певні нестандартні рішення нашого військового командування, які можуть бути застосовані у вигляді контрударів на інших напрямках, спроби, у вигляді того, щоб спробувати посилити тиск на інших напрямках зараз з метою спробувати відволікти і відтягти сили противника. Я би ось цих дій не відключав, не виключав. До речі, ви бачите, що ось цей потяг, який з'явився, з якого ми всі посміялися від Оленівки до Волновахи, бо є з чого посміятись, він же ж фактично про те, щоб захистити залізничний вузол і захистити Волноваху як залізничний пункт. Тому що ворог може остерігатися будь-яких дій українських сил, зокрема і контрударів з напрямку Вугледару, безпосередньо в бік Волновахи. Теоретично. Це не означає, що це так буде, це в теорії. І тому я думаю, що враховуючи те, що є чинні задачі, не виключаю, що й інші завдання можуть зараз ставитись у рамках оборонної операції Авдіївки. Тобто зміна тактики підходів, можливо, вже від нового Генерального штабу вона буде застосована.
Угу. Пане Олександре, дякую, що мобільно долучилися до нас достатньо швидко. І за оперативність окремо дякую, і за вашу аналітику теж окремо дякую. Бажаю гарного вечора.
Дякую навзаєм.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до ефіру двадцять четвертого.